Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маю таке господарство. Працюю далі, так що вирішив зняти мотиваційний відосик для тих, хто все-таки розочаровується тримати господарство. Свині навіть при ціні 10 гривень зерно все одно вигідно. Так що буду тікати з цієї клітки і розкажу приблизно. А ви вже порахуєте, скільки можна заробити на отакі свинки 8-місячні від народження. Тобто тут у нас приблизно 200 плюс, але для того всього діла, щоб це все діло, ну, чітко считати, то треба це все діло важити там, т.д. і т.п. Але це у нас стоїть на потоці і в нас вложений вже ресурс. Тобто в свій час я працював і на заправці, і по халтурам ходив, і обрізав дерева, і орав городи, і фрезерував, і що я тільки не робив. Для чого? Правильно, для того, щоб створити своє невеличке домашнє господарство, так як у мене ресурсу не було зовсім. Ну, а потім розпочав там троє поросят мені дали, і я пішов, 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 пішов. Так що, друзяшки, для того, щоб вигодувати 200 кг свині, от сьогодні ми, наприклад, продали порося, відвіз я діду Вітьки, ну, з діда Вітьки я взяв поросята, там в середньому вийшли, одне було почти 30, одне 27, тобто десь по 28 середня, да? Тобто я продав по 3 тисячі гривень. Ну хай ви купите по 3,5, а ще, можливо, ви візьмете 10-кілограмове, всього-навсього за 2,5 тисячі гривень. Тобто кожна людина рахує, я купив порося, задає питання, і за скільки я його купив. Я купив порося за 2, я купив порося за 3, я купив порося за 4. <coughs> Тобто тут вже є свої моменти, в залежності, який вік, яка вага того поросяти. Понятно, чим більшеньке поросятко, тим легше з ним вже далі боротися. По-перше, воно вже нормально їсть, воно вже легше переносить стреси, воно вже відлучене і переведене і провакциноване, якщо, ну, господарі цим всім ділом займаються. І приблизно скільки можна заробити. Якщо, наприклад, у вас 200 кілограмова свиня на сьогоднішній день, середня вага, не знаю, як у вашому регіоні, середня десь до 90 гривень за кілограм. Ну, тут у нас 220, я думаю, що в п'ятницю ми зважимо і подивимося, яка. Якщо ви будете робити комбікорм самі, з розрахунку десь в середньому зерносуміші піде на таке порося, якщо воно 200 кілограмове, це десь 600 кілограм. Тому що чим більша свиня, більше трата калорій на себе, соответственно, що? Правильно, трошки більший розхід. От чому і на комплексах ріжуть порося там 110, 115, 120 кг. По-перше, це пісна свинина вищої категорії. По-друге, ті свині, які ріжуться на бойнях, вони не смаляться, вони ошпарюються. І для тих людей хочу спростувати ваші міфи дурнуваті, що пластмасові свині на базарі 90% свиней от в нашому регіоні, наприклад, це свині з комплексу. Не знаю, як зараз, але раніше це було так.
Але проблема в тому, чи не проблема, а різниця лише в тому, що на комплексі, якщо свині здаються на м'ясокомбінати, і там проходить ошпарка, і шкуру просто волосяний покрів ошпарюють, як із бройлера пір'я, і шкрібають. Ну, це може розказати вам люба людина, яка працювала на бойні. Ну, а потім вже зрізається, так сказати, сало чи шкура, тому що коли поросятка невеличка, то там, в принципі, того сала то й нема. Але для того, щоб виростити отаке порося, для чого ми його робимо? Для того, щоб у нас вже було товарне сало. І ми на протязі всього періоду часу, у нас не було проблем із салом там конкретних. У нас товарне сало, іменно таке, як у нас. От, як казала одна людина мені, о, хай це мій знайомий там, але казав, я на базарі вже давно такого сала не бачив. Не в тому плані там товсте, тонке. От, по-перше, воно на боках у нас завжди йде товстіше, на спині йде тонкіше. По-перше, на таких поросятах. От, ну, це є люди, чому тримають, але чому ми так тримаємо, наче з економічної точки зору невигідно, але сало ми продаємо по нормальній ціні. Я не знаю, дивлюся там TikTok, Facebook, Одеська область, там товарне сало, ну там товарним його не назвеш, коштує там 85 гривень. Ми продаємо боки, бочки, о, не те, що на лопатках, іменно на боках. Продаємо 200 гривень всю дорогу, і проблем немає, ніхто не сказав, що це дорого чи дешево. Тобто є товар, знайдеться свій покупець. Ми працюємо на свою аудиторію, чим мотивуємо інших людей працювати і збирати свою аудиторію. Тобто, якщо 200 кг свиня у вас жива вага там 85, то це буде скільки в нас? 17 тисяч гривень, да? Наче трошки малувато, але я вам скажу по секрету, це небагато ви заробите, але заробите чим? Тим, що повишкрібаєте гімно самі тут повиносите, погодуєте їх, потягаєте зерно. І якщо розсудити там на 10 свинях там на протязі 8 місяців, то це не о чому. Ну, це на протязі 8 місяців, коли ми їх купили. Але в нас це від народження, в нас проходять ще деякі моменти, тобто в нас ще є от відлучка, дорощування, да? От, у нас пропало поросятко, тому що, ну, таке також буває, да? Ну і не від набрякової, від якоїсь іншої хвороби. Треба проглистувати, треба провакцинувати, треба свиноматку спарувати. Тобто отей процес, який відбувається там біля свині, ті люди, звісно, які не тримають свиноматок, вони знають, що це таке, ой, не знають, що це таке, і говорять там, та хулі там він продає порося, а правильно, вигодувати отаку свинку, наприклад, да? Поставити її на комбікорм для супоросних, проглистувати, провакцинувати, прийшла в охоту, спарувати і чекати. О, і чекати там фактично 4 місяці. І вийде от такий воно результат, якщо все буде добре. Або ось отакий результат.
Поросят було 16, свиноматку ми спасли, а поросята всі у нас мертві. Ну, такий от бонус плюс. Ну, але саме головне, що свинку ми врятували. Ну і вона піде на здачу. Тобто ми її здамо. От, так що, друзі, ну от якось так. От, і ось ми відсадили також дві дівчинки. По-перше, що ми їх тримали деякий період часу, зараз вони тут на нормі сидять. І сьогодні ми продали таких двоє поросят. Отак з виду подивишся, не скажеш, але одне було 29, одне було 27 почти, але я вам скажу, саме менше, це в нас ось Альонка, а так дівчата в нас доволі непогані. Якщо тут ще в нас два кабанчика знайдеться, то ми також ще віддамо сусіду моєму, мабуть, більш за все. А може позвонимо Андрюхі, хай підбирає свиноматку. Тож у мене два Андрюхи, один з Корніївки, один тут у нас по сусідству. Так що з такого поросята, якщо стартувати, тобто 30 кг, то вам що там останеться? 170 набрати, понятно, тоді вже вам не треба 200 кг корму згодувати. Ну, а тут що у нас? Прийнять опорос, проколоть залізо, поскусювати зуби, хвости, провакцинувати від набрякової, проглистувати від ташени, від традиційної чуми, тобто т.д. і т.п. Да? Ну і дешево і сердито. Але скажу вам, якщо цим ділом займатися, то в будь-якому ділі є свій плюс, якщо ви будете незалежні і будете самі це все діло реалізувати. Якби я займався малими поросятами, більше віддав би перевагу все-таки F1, дав би можливість на кількість і на обороті, да, хтось розпоросився, хтось перегуляв, когось не все так гладко зложилося, ну але це на потоці. От. Ну, а так ми тримаємо для себе. Чому такі непонятні схрещування? Ну, тому що є свої порівняння і свої смакові якості. Ті люди, які з нами працюють, вони, я думаю, нас зрозуміють. Ну і таким чином ми тримаємо клієнта, ми працюємо під когось. Так само, наприклад, як розборка Переяслав, Еліт Автоклуб, TikTok канал, да? Женя. От. Він раз спробував і він вже бере в нас. Ну, приємно людині, а там вже дивлюся, квадрогараж хоче до нас підтягнутися, тому що Женька угощав. Ну, от ми працюємо для них, вони працюють в іншому напрямку. Так що, друзяшки, і будь-який напрямок, понятно, сільськогосподарський він такий дуже ризикований і в сільському господарстві, і в аграрній сфері. От, ну, але цим треба займатися. Так що вигідно. І заробити можна, якщо ви, наприклад, на свинках, да? Ну, оставили ми цю поки.
На свинках, на маленьких заробите від хрена уші, просто на маленькій кількості. Ну як від хрена уші? Ну, воно не рентабельно, якщо мало свиноматок. Треба, щоб багато свиноматок і продавати кожен місяць там по десятку якихось, по 100, там, по 200 голів. Тоді на кожному поросяті, якщо ви по тисячі заробите, то буде у вас 100 чи 200 тисяч. Да? От, ну, то якось так. Ну, а якщо ви хочете на одному поросяті заробити мільйон, такого не буде. Не рахуйте 10 поросят по 3 тисячі, це 30 тисяч. У них буде вложено всі 25. Так що, друзі, якось так. Ну, якщо у вас вже є сарай, там, вже він окупився, т.д. і т.п., то якось можна і не рахувати. А якщо ви це все діло починаєте з нуля, то ці всі моменти треба рахувати. Так само, як і курочки, да? Є, вилупилися, проінкубірували. От. І є, чекаємо яйце. Так що якось так. От. Ну і до наших бацманів. Для того, щоб отримати такий результат, то треба просто трохи часу. Якщо жива вага у вас 17, то якщо ви продасте м'ясом, то буде у вас, ну, точно 34 буде 100%. А якщо будете переробляти, коптити, робити ковбаси, то ще буде більше. Я думаю, що кожен зможе вас порахувати. І одне сказати, що із людьми, які переїхали з міста в село, з ними легше працювати, їм легше якось об'яснити, і вони хочуть все рахувати, щоб знати, скільки вони потратять приблизно, як вирахувати під сезон, там, в такий період, коли зерно там 10-12, коли там 6, там, але треба брати середнє арифметичне. І якщо ви купуєте зерно на рік, то у вас гроші лежать мертвим грузом, чекають весни, але вони мають можливість, якщо ціна підніметься на зерні, типу, утримати цей баланс. Ну, але формувати ціну треба з того зерна, яке на ринку. Тобто, ну, якось так. Так що працюйте, і ще вам скажу, що можна заробити і доволі непогано на свинарстві, якщо воно буде рости, якщо воно не здохне, і якщо ви будете робити продукцію харчування для людей, як для себе. Так що всім миру, здоров'я і добра. Хапайте Бога за пазуху, підтримуйте наших хлопців і тримайте господарство. Всім пока-пока.